Чистою байкою є історія про Микиту Хрущова, який начебто в приступі щедрості одним розчерком пера подарував Україні Крим. Мотив же був один, і тоді не могло бути іншого – географічне розташування та зручність управління. Кримське керівництво вважало, що буде зручніше вирішувати господарсько-адміністративні питання з Києвом, ніж з Москвою. Рішення було зумовлене спільною економікою, близькістю територій та тісними господарськими і культурними зв'язками між Кримом та Україною. Все, що потрібно було Криму для життєдіяльності, надходило з України. Так розпочалося освоєння півострова, адже він за винятком вузької прибережної смужки був загалом пустельний. Це була цілина. Кримську цілину піднімали приблизно тоді ж, коли і казахстанську, сибірську і алтайську. Тільки без схожої романтики. У той час навіть на Кубані були неторкані землі. Існувало спеціальне відомство по набору робочої сили і переселенню. Добровольців і бажаючих за державний рахунок доставляли туди, де в них була потреба – Донбас, Сибір, північні райони. Допомагали з житлом, давали кошти на влаштування. Отож, наприкінці сорокових, початку п'ятдесятих років проводився великий оргнабір на заселення Криму. І погляди вербувальників природно звернулися в першу чергу в бік України, в її густо населені райони. Родини, які поїхали до Криму, писали, як там важко. Навколо голий степ, не вистачає води. Водопостачання ж було однією з головних соціально-господарських проблем, рішення яких мала на увазі місцева кримська влада, коли клопоталася перед Москвою і Києвом про перепідпорядкування Криму Україні. Тому розмови про Хрущова, який, мовляв, продемонстрував перед Україною широту своєї душі, позбавлені сенсу. Цивілізація наших днів не випадково засуджує посилання на історичні права того чи іншого народу. Ніхто ж не посилається зараз на історичну приналежність Стародубщини, наприклад, центру одного з десяти адміністративних полків Гетьманщини, нині територія Брянської області. Тому що діє система міжнародних договорів, визначених цивілізованим світом. Ідея історичних прав породжує такі почуття, які сучасна людина, коли вона володіє собою, повинна в собі придушувати. Деякі ж політики не тільки не придушують цих почуттів, але намагаються заразити ним населення, як це відбулося з російським керівництвом, внаслідок чого вони анексували незаконно Крим у дві тисячі чотирнадцятому році і розпочали цим цілий ряд міжнародних злочинів, включаючи ті вже воєнні злочини, які вони чинять сьогодні, і за які обов'язково настане відповідальність.